Всім привіт! З вами Івана і ви у Каріни на каналі. Це відео про посадку малини. І ми подумали, що такі спільні відео вам сподобаються і воно буде не одне на каналі. Отже, поїхали. Перша проблема, з якою ми зіткнулися, це де взяти саджанці. Спочатку ми думали замовити в інтернеті, але швидко зрозуміли, що це не варіант. І одна наша знайома запропонувала нам накопати саджанців безкоштовно на її плантації, відібрати непотрібні, з поганим корінням. Ось чітко видно, як ми їх носимо. І ось така невеличка купка у нас вийшла. Тут орієнтовно 2000 саджанців. На відео видно, що малина досить гарне коріння. Всі погані саджанці ми залишили на полі, обрізали ось так коротенько малину, щоб було зручно її замочувати. Ось тут ми вже замочуємо малину, ось у таких кастрюльках. Ми обробляємо її від шкідника і від болячок. Ось так наша малина відпочивала годину. Цього разу ми використовували ось такий препарат Актофіт. Його потрібно розводити 40 мл на відро водички. І так ми залишаємо малину на цілу годину. Це вже інша партія. Ми вирішили чітко зняти вам, що пройшла година і яке коріння буде в результаті через годину. Ось рівно після години часу ми будемо зараз витягувати малину. Це досить складний процес, точніше часозатратний. Ось таке воно розмочене і оброблене і готове вже до посадки. А це безпосередньо посадка. Ми спочатку викопуємо ямку, ставимо туди нашу оброблену малину, закидаємо гноєм і рясненько присипаємо її землею. І далі ми будемо її обрізати аж через 2 тижні після посадки.
Ось такий вже кінцевий результат. Ну, ще можна сказати, не кінцевий. Ще 2 тижні ми будемо робити обрізку, але це вже на наступне відео. Тут трошки густіше посадили вже останні рядочки. Перший рядок, як то кажеться, був пробний, то він прям добрий-добре рідше. Але не страшно, якщо що, по весні все досадиться. Вже по весні будуть битися колики. Поки зробили ось такі колики. Вон вони ще всередині і в кінці. Через 2 тижні ми ось таку обріжемо від посадки. Вийшло у нас ось таких 5 рядів. 1, 2, 3, 4, 5. І ще один по ту сторону. Ряд там 100 кущів. В кожному рядові в цьому 200, а в цих чотирьох вже по 350, по 360 кущів. Земля тут була орана і дискована, але ось тут кусок ось цей, він був трава семилітка посіяна, то тут було важче садити, то краще фрезерувати. Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на канал і ставте лайки. А наступне відео вже скоро.